СМС-листування. Сергію, чому ти не брав слухавку вчора? Я хвилювалася. Не пиши сюди більше ніколи. Зовсім уже страх втратила. Де Сергій? Що відбувається? Ви хто взагалі? Я його дівчина. Вероніка? Дуже рада знайомству, хоч я його і по-іншому уявляла. Я мама Сергія. У мене новий номер. Можна я іноді писатиму синові?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Хлопець прийшов в гості до друга холостяка. Облаштувалися вони на кухні, п'ють пиво, розмовляють. Гість роззирнувся навкруги і питає: «А ти давно той кактус на холодильнику поливав?» «Це не кактус, це хліб». Підходить шеф до знищувача паперу і питає в секретарки: «Наталочко, яку кнопку натискати?» «Та не треба нічого натискати, папірець вставте». Шеф вставляє папірець, і він зникає в шредері. «Наталю, мені 3 копії треба». Старенькі дідки вирушили пограти в гольф, перший задумливо оглядаючи простори. Ех, схоже, що з роками ці пагорби стають дедалі крутішими і крутішими. Так, і відстань від лунки до лунки більша, ніж я їх пам'ятаю. А ключки все важчі і важчі. Добре, що ми ще з потрібного боку трави. Темна, безмісячна ніч, Булонський ліс. До самотнього подорожнього підходять два типи. «Вибачте, месьє», – чемно запитує один із них, прикладаючи руку до кашкета, – «у вас випадково не знайдеться двох сірників?» «О, звісно», – полегшено відповідає перехожий, – «ось, будь ласка». Величезне спасибі. Бачте, вони нам потрібні, щоб потягнути жереб. Хто з нас займеться вашим гаманцем, а хто вдарить вас по голові?
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
АРТЕМЕ, ну, може, ви пиво оком відкривати вмієте? Тату, що тату? Я ж повинен зрозуміти, що ти в ньому знайшла.